Шалом, це Славко, бачите, айнзац команда вантажить чергового бусифікованого. Я скажу, що відбуваються значно сильніше, ніж наші брати-євреї в сорок третього року. Я скажу, що спробуйте українця загнати на Умшлагплац, він так просто не дасться. В чотирьох заганяють, слухайте, сильно. Я думаю, що оцей герой зупинить противника, бо тут уже патріоти почали панікувати, що на Колодязі нібито прориваються. Я скажу, що через вузькі ті переправи, що були в районі Іванівки, перевести поки що більші сили не можна. Ясно, що кажуть, що дві возвиш... два опорника на висотах вони взяли. Тут нам топографка приблизно показує цю картину, як вони взяли ці опорники і чи рухатимуться вони на далі на ці самі Колодязі, чи є можливість у них така технічна і організаційна, ми скоро дізнаємося. Тому що, ну, така кількість боїв на цьому напрямку, ясно, що вони хочуть завалити Терни Ямполівку обходним движенням і сюди от на лінію ставків, те, що називалося, вийшли на лінію ставків, поки що можна говорити за вихід на лінію ставків. Ну, ясно, що не при наших силах, скільки б оце от героїв би не вантажили, ясно, що при наших силах не відбити поки що ці опорники і, ймовірно, ця позиція залишиться в руках противнику, але щоб говорити за такий їхній широко накреслений на карті рух, я скажу, скільки б зараз ви плутаєте, як це сказати, роботу штабних операторів і народних операторів. Завданням штабного є подавати своєчасну ситуацію командуванню для прийняття рішень, а завданням народного є не піднімати паніку, а постфактум, а оцінювати ці події завтра. Що там відбулося між Іванівкою та Колодязями, добре, якщо ми завтра дізнаємося, бо посилатися на якогось замком взводу чи кого там, що прорвались, я скажу, нас продають, ну це мені, я скажу, що дивує, що на який це вже рік війни, і цих криків прорвались ми ще не чули в такій кількості, як мали б чути. Ну що, почекаємо. Ясно, що перехід за ріку навіть по, по таких от, за лінію ставків, по таких от невеликих переправах, це погано. Це свідчить за слабкість Збройних сил України, за чисельну їхню слабкість вогню. Ну, стільки, скільки вони продавлювали цей напрямок, То я скажу, могло б і вдатися, важить розвиток цієї ситуації, як противник зможе скористатися з цих двох захоплених опорників. Пам'ятаєте те саме, що було на північніше на Куп'янському напрямку. А нашим патріотам я би порадив не бути ж такими чуйними на всілякі прориви. Я скажу, що прориваються, прориваються, а ніяк не прорвуться. Чому? Бо наші герої їх зупинять. Спробуйте отакого, ви бачите? Спробуйте отакого перемогти козака. Бачите? Отак от. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.